Вітаю вас, шановні колеги! Пропоную вашій увазі мою роботу «Моя лялька добра та миру». Через руки дитини говорить її душа. Створюючи ляльку миру, ми виховуємо покоління, яке цінує життя та традиції. Лялька-мотанка – це не просто іграшка, це один із найдавніших українських оберегів, що несе потужний національний та сакральний зміст. Її актуальність, особливо як ляльки миру у роботі з дітьми дошкільного віку, зростає щороку, поєднуючи традиції, розвиток та психологічну підтримку. В умовах сьогодення лялька миру стає для дитини особистим оберегом. Створення такої ляльки допомагає дітям візуалізувати свої бажання та зменшити рівень тривоги. Процес виготовлення ляльки вчить дитину осмислювати свої почуття та бажати добра іншим, а колективне створення ляльки миру сприяє згуртуванню групи, вчить співпраці, допомозі одне одному та обміну досвідом. Тема ляльки миру, ляльки-мотанки, є надзвичайно актуальною в дошкільній освіті, оскільки вона органічно поєднує завдання патріотичного виховання, психологічної реабілітації та всебічного розвитку дитини. Це дієвий інструмент для виховання гармонійної особистості з глибокою національною самосвідомістю. У сучасних реаліях лялька-мотанка набуває нового значення. Створюючи її, дитина вкладає у виріб свої думки та мрії. Вона є янголом-охоронцем, який створений з думками про спокій, безпеку та щасливе майбутнє. Це спосіб для дитини трансформувати тривогу в надію через творчість. Важливим аспектом є те, що виготовлення ляльок-мотанок має заспокійливий терапевтичний ефект. Це особливо актуально для сучасних дітей, які часто перебувають у стресових ситуаціях. Через знайомство з різними видами ляльок-мотанок діти пізнають символіку українського народу, його світогляд та духовні цінності. Кожна лялька несе в собі глибокий сакральний зміст, що допомагає дошкільникам осмислити важливі життєві поняття – родина, затишок, здоров'я, добробут. Методичний прийом «Лялька миру» спрямований на розвиток емоційного інтелекту дитини, навчання мирному вирішенню конфліктів, формування культури спілкування, створення безпечного простору для вираження почуттів та зміцнення групової згуртованості.
Вплив ляльки миру, ляльки-мотанки на виховання дітей безцінний. Дуже важлива роль педагога у вихованні добра та миру. Вихователь створює безпечне середовище, навчає дітей емпатії, за допомогою практичних прикладів допомагає проживати різні ситуації, знаходити рішення та взаємодіяти. На шляху до гармонійного розвитку дитини перевагами для педагогів та батьків вважаю легкість впровадження, універсальність, наявні результати. Отже, лялька-мотанка, виготовлена дітьми власноруч або спільно з педагогом, стає особливим об'єктом. У неї вкладено тепло дитячих рук, спільну працю, емоції. Це робить її ідеальним посередником у складних емоційних ситуаціях. Впровадження ляльок-мотанок у освітній процес, вважаю, є педагогічно виправданим та необхідним. Це дозволяє гармонійно поєднувати збереження культурної спадщини з сучасними вимогами всебічного розвитку дитини, виховуючи покоління, яке знає і поважає свої корені. Запрошую всіх педагогів активно впроваджувати лялькові практики у свою щоденну роботу, щоб кожен день у дитячому садку був наповнений добротою, творчістю та взаємоповагою.